Боже мій. Називається, пішла в коледж вчитися, розумієш? Іванка, ти це бачиш? Боже, там город. Це не смішно. Господи, Андріан. Город був, дурні, там усі були, там студенти побігли. Так?
Це відео просто шокує. Частина корпусу Коломийського коледжу за лічені секунди руйнується вщент. Кадри на телефон відзняла одна із студенток навчального закладу. Приміщення завалилося після четвертої пари о другій половині дня.
Ми вийшли на вулицю, ми ще стояли на вулиці, що сталося, думаємо, яка хто навчання, тривога чи що. Дивимося, воно тут чуть-чуть знизу так було, пішли тріщинки. Все, і тоді вже почало воно тріщати, тріщати, ми вже всі відскочили.
Те, що корпус коледжу буквально тріщить по швах, викладачі зрозуміли за півгодини до руйнації. Люди помітили, що в стіні рухається пінопласт, почули характерний тріск і одразу включили аварійну сирену.
Телефонує мені заступник, що стіна падає. Стіна падає, здувся пінопласт. І пішли тріщини. Я забігаю в кабінет, дивлюся, панель, пішла тріщина панелі. Пінопласт здувся і тако сіло.
Цьому корпусу було понад 50 років. Тут їдальня, адміністративні кабінети та навчальні аудиторії коледжу теж були. В момент руйнації дивом не постраждали кілька сотень підлітків. Студентів та персонал закладу терміново евакуювали.
Коридор був цілий, я сам останній звідти бігав. Але дітей мені перевірте.
Унаслідок обвалу, за попередніми даними, ніхто не постраждав. На місці працюють рятувальники. Поліцейські вже розпочали кримінальне провадження.
Стосовно, я думаю, порушення чи будівельних норм, чи технічних умов, чи інші, які там були причини для того, щоб встановити істину у даному даній ситуації.
Причину руйнації поки встановлюють.
Ясно, що є конструктивне якесь порушення, але будуть виясняти технічні експерти.
Зупиняти навчальний процес адміністрації закладу не планують. Суму збитків досі підраховують.